Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак наголосив, що безпека України – це наша безпека?
Тому що, тому що це гра, це політична гра, це маніпуляція. Чому він це наголосив? Чи вважає він дійсно так? Ні, він так не вважає, тому що так потрібно говорити, тому що е, ту кількість ресурсів, ту кількість грошей, матерії, яку вони надали в цю війну, вони розраховують на те, що якщо що, то Україна стане за них. Це більше, знаєте, знову ж таки, політичні ігри, це е, якась маніпуляція направлена на, скоріш за все, на нас, на Україну. Тобто я заявляю, що якщо що, то ми за вас усім будь-яким чином, будь-яким боком. І якщо нам потрібна буде допомога, ну тобто тут, знаєте, така многоходовочка, хочеться сказати, тому що це ніби налаш... ну це і є, можливо, це перемовини, знаєте, ці переділ світу, коли Україна стає великою бойовою політичною одиницею в світовій взагалі політиці і в світово, в світовій програмі взагалі життя. Тому з Україною краще дружити і з Україною потрібно. З нами зараз кожна країна буде вибудовувати нові стосунки. Так, як було, воно вже не працює. Ті домовини, ті, е, ті правила, ті відносини, тобто е, градус відносин, все буде змінюватися. З нами ми будемо домовлятися з кожною європейською і неєвропейською країною, ми будемо домовлятися по-новому, за новими правилами і в новому е, статусі, в новому контексті. Тобто, якщо ми раніше були, е, знаєте, для світу як країна колишнього Радянського Союзу, да, тобто ми були такі як республіка, де, так, так звана, то зараз ми вже повноцінна країна, яка довела всьому світу, що ми маємо вагу е, на політичній арені світовій. І зараз з нами всі країни будуть передомовлятися за новими правилами, е, і ми вже в іншому статусі. Тобто і е, дійсно лідери інших країн це розуміють, тому роблять гучні заяви, тому демонструють, знаєте, як це, виляють хвостиком, коротше.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам.
Навіщо Зеленський хоче проведення у липні саміту формули миру?
Хоче це зробити. Тому що прийшов час змінювати правила, прийшов час домовленості. Ми дивилися восени, чи буде Україна в НАТО, і я казала, що це буде не зовсім НАТО, це буде як нова якась структура, це буде як новий, ем, нова компанія, нові домовленості, нові правила. І Зеленський, ну, звісно, карта ремонту, карта переробок, карта активних дій, карта домовленостей. Навіщо він хоче це зробити? Тому що буде створено нову якусь воєнну коаліцію, новий воєнний союз, в який буде входити вісім-дев'ять країн, які будуть підписувати якусь таку, знаєте, загальну домовленість про захист, загальну домовленість про мир, про зброю, про захист, про навчання захисту. Тобто щось буде нове, і це буде, ну, категорично нове. Такого ще не було в світовій практиці.
Питання від підписників. Питання від Тамари Гасанової. Чи зміниться гімн України після нашої перемоги?
Змінено гімн України після війни. Ну, серйозно? Ну що, більше нам нема чим буде зайнятися. Давайте ще прапор перевертаю. Я такі теж питання бачила. Люди, схаменіться, ну чесно. Від гімна точно потрібно зараз буде е, відколупатися. Чому? Тому що, чому? Тому що саме під цим, під цим гімном, під цим прапором ми здобули нашу перемогу, яку ми здобудемо в найближчому майбутньому. Не сходіть з розуму.
Питання від Люди Дашко. Чи будуть покарані зрадники? Чи зміняться симпатії жителів Донеччини та Луганщини з проросійських на українські?
Так, е, чи признають? На це піде час, на це піде час. Не будуть погоджуватися, будуть намагатися щось все одно придумати, будуть намагатися домовлятися, але все ж таки жителі Луганщини і Донеччини врешті-решт зрозуміють, що вони мають пряме відношення до української нації, до української землі і території держави під назвою Україна. На це піде час, але... Але цей час він буде, а ну, як це зробити краще? Покажіть, як це краще зробити. Міграції, люди, люди їздять. По-перше, давайте так, по-чесному. Буде Використано силу. По-перше, буде силу буде використано. Тобто е, сідати за стіл перемовин, я не бачу цього. Буде сила, е, ця сила буде воєнною, ця сила буде конкретною. Е, тобто спочатку ми виженемо ворогів, а потім всі, хто за ними страждає, всі, хто за ними сумує. Е, і буде, е, люди будуть їздити. Це, напевно, е, такий буквально так само, такий самий сценарій, як мені показувало з Кримом, що наших, наших людей будуть відправляти туди, аби розносити інформацію, аби навчати, аби ділитися якимось власним досвідом. Ну, тобто це буде така нова інтеграція, нові інтеграції, на це піде час, але спочатку держава буде використовувати силу.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Навіщо Міноборони Р Ф набирає призовників до власної П В К?
По-перше, вони готуються, ці П В К, ну як, задіяти, тобто їм ці П В К потрібні не на папері, вони їм потрібні в бойових, в бойових якихось процесах, в якихось е, ді, ну, ді, діях. Навіщо власні? Тому що так дорожче, так, так дорожче, так вигідніше, так... Е, <clears throat> тому що на Росію насувається якийсь армагеддець, який буде розколювати цю країну, розшматовувати і робити з цієї країни минуле, скажімо так. Навіщо вони це роблять? По-перше, аби заробити гроші, по-друге, аби прийти до влади, тому що коли вже грошей дофіга, хочеться влади. І ось е, так і буде відбуватися, але один, ну, знаєте, в одній державі не може бути два короля, тому буде дві держави, або три держави, або чотири держави. І от як вони будуть ці держави розділяти, це нам покаже час. Але набирають вони П В К для того, аби їх задіяти в зміні процесів, тобто в зміні всієї системи, всієї системи Російської Федерації.
Чому речник командування повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат заявив, що з прибуттям в Україну Еф шістнадцять ми виграємо війну?
Ну, по-перше, це так і є, але тут навпаки, ми виграємо війну, а потім приїдуть еф шістнадцять. Не хочуть давати еф шістнадцять, аби вони не загибли. Чомусь так мені показують. Якщо щас дадуть еф шістнадцять, вони загинуть. Чомусь вони так собі бачать, чи так вони розуміють ці процеси. Вони нам потрібні, вони нам ці еф шістнадцять, вони дійсно потрібні, але вони якось більше потрібні потім. Не так сьогодні вони нам важливі, як вони нам будуть важливі потім. Навіщо він каже, що без еф шістнадцять ми не виграємо війну? Аби нам їх дали. Але мені кажуть, що ми і без еф шістнадцять отримаємо перемогу, тому що вона вже за, знаєте, заворіла на горизонті. Ми, знаєте, таке відчуття, ми так всі повинні щас сказати. От все, ми повинні всі так казати, що нам потрібні еф шістнадцять, аби нам їх дали. Тому що ми пам'ятаємо, розклад питання було про те, про план А і план Б, і тут дуже схоже на те, що план Б, він під собою має на увазі і післявоєнні процеси. І от в післявоєнних процесах еф шістнадцять нам, ну, дуже сильно допоможуть. допоможуть. І це не тільки еф шістнадцять, ще щось. Там щось, щось декілька чогось літає небом нашим мирним вже і охороняє наш, кожний наш ранок, хочеться сказати так.
Які цілі переслідує Папа Римський, відправляючи в Україну кардинала із миротворчою місією?
Так, які цілі переслідує Папа Римський, відправляючи кардинала? Е... Ну, да, він хоче припинити війну, він хоче надати якусь допомогу. Таке відчуття, що цей кардинал нам щось везе, везе як щось, аби щось запропонувати. Е, і що ми... А ми кажемо, ні, до свидання, отак от ми кажемо йому, не погоджуємося ми на якісь, чи то умови які, чи то якась пропозиція. Але дивіться, вона, ця пропозиція, чи буде її втілено взагалі? Ні, її буде перероблено. Е, у нас буде якась взаємодія політична з Ватиканом. Е, я не бачу, що вони нам друзі. Е, на жаль, на щастя, не знаю, як це оцінювати. Я не бачу, що вони нам друзі. Я не бачу, що вони переймаються взагалі нашою бідою. Тут більше якась пропозиція стосовно якихось довготривалих процесів. Тобто після війни, знаєте, дуже схоже на таку далекобачність, тому що після війни потрібно буде нам відстроювати всю країну.
Багато потрібно буде і коштів, і якихось, якоїсь допомоги, і якихось нових зв'язків. І на сьогодні Папа Римський своїм кардиналом намагається нам передати якусь допомогу, якусь пропозицію, але ми її не беремо, тому що не на часі, не актуально, немає в ній тієї цінності зараз. Але потім, коли ми передивимось цю е, пропозицію, змінимо там декілька пунктів, то ми навіть зможемо домовитися про якесь спілкування е, на вигідних умовах з Ватиканом. Папа Римський до України. Як ставиться? Ніяк. Ніяк він до нас не ставиться, ми йому блідно-рожеві, ніякої зацікавленості в нашій волі, перемозі немає. Тут тема втрати грошей, тут тема вкладання грошей в щось нове, і вони дуже бояться відкату назад, тобто вони бояться повернення у минуле. Щось в минулому у нас з ними було, не вийшло, чи то ми не домовилися, чи то ми одне одного не почули. Ну, тобто не було якоїсь можливості по-чесному домовитися, аби конструктивно щось відтворювати. І таке відчуття, ніби вони знову це пропонують, а ми знову не беремо. І нам не потрібно це брати, тому що після перемоги ми будемо змінювати якісь правила, і вже на нових правилах ми будемо домовлятися. Тобто нам потрібно витримати час. Папа Римський як відноситься? Я бачила просто таке питання в коментарах. Як відноситься Папа Римський до Росії, до Рашки, до Путіна? З любов'ю. Отак от я вам кажу. З любов'ю, з повагою, з почестями, з присіданнями і реверансами. Ну, нічого страшного. Час покаже, хто був правий і кому потрібно допомагати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.